Коли ми говоримо про зовнішні ресурси, то цих ресурсів є також немало, але один дуже важливий власний ресурс для пошуку зовнішнього ресурсу – це постійна поінформованість. Тому дуже важливо знати, що відбувається в світі, розуміти, де шукати ресурси і що для цього потрібно, щоб ресурс прийшов саме до вас, а не до ваших сусідів. Найголовніші зовнішні ресурси тут – це українські ресурси, це підтримка з державного бюджету для об'єднаних територіальних громад. Передусім, це Державний фонд регіонального розвитку, це такий прообраз чи подібність європейських структурних фондів, який замінив ручний розподіл коштів між регіонами. Це субвенція на розвиток інфраструктури об'єднаних територіальних громад. Відповідно до концепції, ця субвенція має надаватися протягом п'яти років, а ми повинні розуміти, що з кожним роком кількість громад зростає, і тому сума коштів на одну особу в цій субвенції буде поступово зменшуватися. Це субвенція на соціально-економічний розвиток, це так звана політична субвенція, яку фактично уряд дає депутатам за їхню підтримку бюджету, яка не має серйозних правил, на жаль, для розподілу. І це в основному вплив депутати і їхні домовленості з обласним рівнем і Кабінет міністрів. Це можливість отримання грантів, знову ж таки, це з державного бюджету, але це за кошти Європейського Союзу бюджетної підтримки на п'ять важливих програм, які будуть реалізовуватися в Україні. Ну і це державні інвестиційні програми, пов'язані з медициною і освітою, зокрема, це створення там опорних шкіл і фінансування, це фінансування сільської медицини, на що виділені гроші у бюджеті. Тут ми повинні враховувати, що от є цей масив коштів, які є в державному бюджеті, але отримати ці кошти можна лише розуміючи, як працює ця система, хто є заявником, як готувати проєкт. Для цього варто знову ж таки скористатися ресурсами, зайти на сайт Державного фонду регіонального розвитку, який інтегрований в сайт Міністерства регіонального розвитку, і почитати принаймні для себе декілька речей, що ваш проєкт, який ви готуєте, має відповідати ну, одному із кількох напрямків. Тобто, або він відповідає стратегії розвитку регіону, плану заходів в цьому регіоні, або це проект від об'єднаної територіальної громади, який відповідає стратегії їхнього розвитку, або це проект спрямований на співробітництво територіальних громад. Незважаючи на те, під який напрямок йдуть ці проекти, він має відповідати певним умовам. Має бути мета, має бути завдання, які вирішуються, результати, які мають бути отримані, скільки це коштує, чи відповідає цей проект відповідним пріоритетам стратегічних документів, зокрема регіональної і національної стратегії, чи є якась система моніторингу досягнення позитивного впливу. Варто сказати, що з кожним роком, ну, з одного боку, в областях збільшується кількість людей, які можуть, ну, достатньо непогано описати такий проект, але з іншого боку, домінуючим поки що залишається використання коштів цих все-таки не настільки розвиткові проекти, як проекти, які стимулюють створення додаткової бюджетної інфраструктури, яка потім лягає новим тягарем на місцеві бюджети. Тому до цього треба підходити дуже обережно.